Я вітаю учасників курсу «Самооцінка. Сила впевненості в собі». І у нас сьогодні нова тема, це вже 10-й урок. І тема «Ресурсні переконання і трансформація обмежуючих переконань». Що ж це таке? Ну, у нас з вами є різні переконання, вони нав'язані, чи ми самі до цього прийшли. І вони є ресурсні і обмежуючі. Ресурсні переконання – це ті, які допомагають нам йти вперед, ми відчуваємо впевненість, мотивацію від цих переконань. І обмежуючі – це ті, які ти сидиш і тобі кажуть: ой, та ні, та лучше нічого не йди туди, не йди туди, не роби то, бо в тебе, помниш, тоді-то, тоді-то не вийшло. Або ще щось там. Ну, коли воно спиняє, і ми не йдемо туди, куди ми хочемо. І от коли ви відстоюєте дуже свою точку зору, коли ви з кимось сваритеся, з кимось доказуєте своє, оце ваше переконання. Знайте, що це у вас не співпали переконання із тим опонентом, з яким ви хочете посваритися. І от переконання можна ресурсні виявити і знати їх, і ще більше себе впевнювати і йти з ними далі. А обмежуючі переконання можна перетворити в ресурсні і теж з ними жити, і йти, і розуміти, чому я так поступаю, а не так. І ми з вами сьогодні на цьому уроці зробимо аж дві вправи, які допоможуть вам виявити оті ресурсні переконання і виявити оті негативні. Спочатку давайте розберемося з нашими ресурсами. Тому що, ну, ресурси, ми їх любимо, ми знаємо, що да, я така, я трудолюбива, я люблю вчитися, я ще там багато-багато чого, що мене підносить, що мене заставляє рухатися вперед, це мій ресурс. І от як же ми їх виявляємо? Давайте згадаємо якийсь період дуже важкий в вашому житті, який ви пережили колись дуже давно, справилися з ним, вийшли з нього і відчули, що о, я так можу, я молодець. І там ви свої ресурсні переконання мали тоді. Давайте задамо собі ось таке питання.
Що, згадайте, що допомогло вам справитися з цією ситуацією? От ви собі згадали ситуацію і згадуйте, що ж допомогло, як я тоді поступив, що я комусь сказав, чи може когось не послухав, а мені отак казали, а я змінився, зробив по-іншому. Потім, у що ви вірили, коли дійшли до того кінця? Що вас підносило, давало вам сили, щоб дойти до кінця? Все записуйте, все собі записуйте. Записуйте свої думки далі і потім. Які висновки ви зробили, дійшовши до кінця тієї ситуації, вже будучи на горі, коли ви вже на висоті були, коли ви скінчили то все. І потім, що в голові вас заключилося, які ж висновки? От, наприклад, якщо розвод, хтось розлучення мав таке тяжке, то, значить, висновок аналізувати, як поступив зі мною той чоловік. Ти все це аналізуєш і думаєш, що все, більше я до того не вернуся. І ви чуєте себе на висоті, що треш той, що був у мене в голові, вже ніколи не повернеться. От коли ви виписали все, що вам допомогло, що ви зробили, значить, продумайте ще якихось 2-3 ситуації, з якими ви вже пропрацювали, які вже ви вирішили, змінили ваше життя на краще, і виписуйте ось ті переконання, що допомагали вам, і які висновки ви зробили. І от я вам на прикладі собі можу прочитати, я записала, ось у мене, дивіться, є в альбомчику, переписано і написано мої ресурсні переконання. І я собі пишу: я щаслива, позитивна, мені все можна, я все можу, мені все підвласно, що я собі дозволяю, те і маю. Я молодець, розумничка, я вмію домовлятись, вмію радіти життю, я вмію жити в моменті, в мене все добре, я люблю вчитись і пізнавати нове, я люблю людей, люблю дітей, внуків, батьків, вони в мене найкращі. Це моє переконання. І навіть якщо весь світ буде думати не так, моє переконання ось таке. Так, і в мене є все, що потрібно в даний час. І я нічого не боюся.
Ось такі переконання мене підтримують, вони ресурсні, і коли я знаю, що я така, мені краще йти з цими переконаннями по життю. Але не думайте, що в мене немає отих переконань, про які ми далі будемо з вами говорити, тих обмежуючих переконань, які заставляють нас сидіти на ліжечку, не виходити з хати, нічого не робити, а вімкнути телевізор, чи ютубчик, чи телефончик і слухати, слухати якусь там інформацію, яка треба чи не треба, але переконання. Так, <laughs> є, воно у нас у всіх сидить. Ось ці переконання. Значить, ще я хочу вам сказати, що ці переконання, вони дають нам досвід і дають нам зробити висновки, як ми хочемо жити. Але дуже часто обмежені переконання не дають нам далі рухатись, змінити, наприклад, працю, щось змінити в цьому житті, бо щось нам заважає встати з ліжка. Примушує відкладати життя на завтра. От я дивлюся на тебе, ти така молодець, ти от закінчила то, ти вчишся, ти рухаєшся. А я теж так хочу, але чогось мені краще включити кіно і ні за що не думати, ніж почитати книжечку, чи пройти якийсь вебінар, чи щось навчитися. Бо ось і бо. Зараз будемо знаходити і перепрограмовувати ваші обмежуючі переконання, щоб ви могли діяти з легкістю, ніщо вам не заважало покращувати ваше життя. Робимо вправу. Відповіді на питання, які вас заставляють переживати, ви побачите багато виправдовувань, чому так, а не інакше. Ви записуєте собі ось ці виправдовування. Перше питання. Запишіть собі великими буквами, чому я до цього часу не зробила того, що я хочу. І пишіть. Я написала, бо я лінтяйка, бо я роблю якісь хаотичні дії, бо немає людей, які хочуть мені допомогти, бо як тільки я сяду щось робити, мене обов'язково відволікають, бо я боюся, що в мене вийде, і я не буду знати, що з цим робити, і так далі, і так далі. І виписуйте, виписуйте, виписуйте свої відповіді, чого до цього часу ви не живете тим життям, яке ви собі запланували чи дуже його бажаєте.
Друге питання, чому у мене не виходить зробити те, що я хочу? І теж виписуєте, чому я така лінтяйка і що мені не виходить. Купа в голові у вас оправдань для себе, любимої, завжди знаходиться. Ну, в мене 100%. Бо в мене мало знань, я ще трошки повчуся, мені ще того треба, ще того треба. Так. І переписуємо свої думки на нові. І бажано, як будете писати, люди, то пишіть собі всі свої думочки в стовпчик. Бо потім напроти кожної думочки ми завдяки 4 трансформаційним правилам перепишемо ваше негативне переконання в позитивне. І ви собі занотуєте уже не негативні переконання, а позитивні. І ось такі, значить, повинна бути обов'язково позитивна формулювання. Не без ні, без слова без, не потрібно слово теж не вживаємо. Наприклад, я не хочу працювати на цій роботі. Не хочу, не підходить. Я хочу працювати на такій-то роботі. О, ось так краще. Далі. Рівень навиків, умінь і здібностей. Я зможу, мені вдасться, я вмію, для мене це можливо, у мене все вийде, я розбираюсь в цьому. Ось в такому ресурсі, ну, я не можу, це вже не підходить. Я зможу. Перепишемо. Ми будемо ваші переконання переписувати. Наприклад, бо я роблю якісь хаотичні дії, я напишу собі, бо я зможу зробити дії, які дадуть результат. І бачите, одне речення перевернули в друге. І коли я буду читати це переконання, то мені не треба буде хаотичні дії. Я зразу подумаю, яка дія приведе мене до певного результату, що мені треба зробити. Далі. Глибоке переконання без рамок, без конкретного часу. Наприклад, я знайду роботу за 2 місяці, наш мозок саботажник, і ви, якщо не вспієте за 2 місяці знайти роботу, він скаже, о, не получилося. Не пишіть так. Пишіть, я знайду найкращу роботу тоді, коли мені треба буде, коли я коли мені це буде потрібно, або коли взагалі можна без коли, просто я знайду найкращу роботу, яка буде приносити мені дохід, який я бажаю, чи якого я достойна, наприклад. І четверте – це реалістичність. Не пишіть, що я всемогутній, я Бог, я все там, для мене все підвласно. Так, тіше, тіше, тіше. Так, ви все можете, але не пишіть цього. Напишіть «я зможу», і вам цього достатньо. Отак. І тепер ваші всі негативні переконання. Спочатку випишіть їх, подивіться на них, знайдіть людей, в яких це вийшло, хто зрозумів, що це працює так і змінив своє життя так, як хочете ви. Прочитайте, подивіться, прослідкуйте, в інтернеті повно прикладів. І потім напишіть собі, як би ви змініть свої негативні переконання в позитивні. Дивіться, в мене така була історія, розкажу вам. Я працювала теж з коучем, і вона мені задала питання, я задала, верніше, питання, що чому я не можу заробити, чому я не можу, наприклад, поставити ціну на свій продукт. Я записую якісь відео, я записую якісь курси, але сказати ціну мені якось, ну, мені кажеться, що може це ще настільки, не настільки важливий продукт, може це нікому не треба, може ніхто за це не заплатить. І я краще буду робити все задармо, але не називаючи ціни. О, і тут момент. А знаєте, що все, що дано нам задармо, воно не ціниться. І для того треба хоч трошечки, хоч чуть-чуточку, хоч копієчку дати за то, що ви отримали і у вас щось змінилося. Тому що якщо ви нічого не дасте, це пройде вас як білий чистий лист паперу. Не зачіпиться за ваш мозок. Тобто обов'язково треба платити. І навіть якщо ви бачите, що людина не потребує, не просить заплатити, але дає дуже цінну інформацію, самі спитайте і заплатіть, навіть якщо вона вам скаже, що ой, не треба, слава Богу, там постригла задармо, там щось зробила задармо. Це значить, що людина себе не цінить. І от, коли мені задали питання, вернися, чого, коли тобі Щось в тебе зв'язано з грошима, коли ти боїшся взяти оці навіть гроші, копійки. І ви знаєте, я коли згадала себе в дитинстві, мені прийшла реально ця дія. Мама дає мені 15 копійок на хліб, ставить мені в ладошку, сильно затискає і каже: не дай Бог ти загубиш і вернешся без хліба, я тобі зроблю там. Не будемо далі продовжувати. І я несу оцю копійочку, і вона для мене це цілий світ. Йду за хлібом, і в мене одна мисль, щоб не впасти, щоб не зашпуркнутися, щоб не загубити цю копієчку і не вернутися без хліба. І я вам скажу, що це дуже впливає на те, як я відношуся до грошей. Я це все пропрацюю, але я вам кажу, наші переконання, дуже багато переконань у нас із дитинства. Ми навіть про це не задумуємося. А я йшла по хліб, купляла хліб, верталася і по дорозі <laughs> з'їдала півбуханки хліба, приносила півбуханки додому, бо мама мені цього не казала, що не можна їсти хліб. І ми всі йшли і щупали той хліб пальцями. Він такий запашний, такий добрий був. Ну, це наше отклонення. І далі. І далі, після цієї вправи ми з вами проєктуємо новий образ себе з новими думками. Який же я класний, задаємо собі питання. Ну хто ж ця людина, в якої немає негативних переконань, яка отака сильна, яка все може, яка ну, думає із відношення, як має бути, а не як було. І тепер кожен раз, коротше, хто ця людина, що вірить в свої здібності і можливості, яка вона ця людина, я вже вам сказала. Тепер кожен раз, коли ви стикаєтесь з якоюсь ситуацією, запитуйте себе, як би вчинила нова я із тими переконаннями, в якої нема лінії, бо вона перепрацювала. І я знаходжу щось цікаве. Якби відчула цю ситуацію і вирішила з новими переконаннями. І знайте, що у вас все вийде. Як би ви діяли по-іншому, як би ви відчували по-іншому, як би поступає, як би ви зробили, будучи новою отою дівчиною, жінкою чи чоловіком, яка пропрацювала свої переконання із негативних переконань трансформувала в позитивні. І Хоп, і все вийшло у вас. І ви живете на новому рівні. Я вам бажаю пропрацювати свої переконання. Пишіть мені, чи у вас вийшло, тому що це дуже важливо. І питання, якщо вам це важливо, можете мені подякувати. Є такий блік на телефон. Якщо мені прийде від вас пару грошиків, я буду дуже задоволена, тому що я буду знати, що вам це потрібно і що це на вас діє. Все, всіх люблю, цілую, дякую, майте користь, я в вас вірю, у вас все вийде.